Вітаю, друзі! Говоримо про головне. Сьогодні надзвичайно важлива новина. Глава Офісу Президента України Андрій Єрмак повідомив про те, що до України під час обміну військовополоненими повернулося сто військовослужбовців, моряків, прикордонників, нацгвардійців, воїнів, які воювали в Маріуполі, Азовсталі, Гостомелі. Це надзвичайно чутлива і приємна для нас усіх новина. Ми хочемо повернення усіх наших військовополонених. Декілька днів тому тридцять одна дитинка українська була повернена з Росії на Україну, наших маленьких українців. Слава Збройним силам України! Ми віримо в перемогу, повертаємо своїх захисників додому.